А зараз я вам покажу, як робити красивий і акуратний заглот у системи. Є такий блогер, е, відомий в вузьких колах, доктор Лівсі. Звуть його Буша Дмитро Володимирович.
Друзья мои, так, из юности вам немножечко вспомню. Это мои воспоминания юности.
Е, Киянин, народився в Києві і життя все живе в Києві. Працює адміністратором на ринку, на речовому ринку Троєщина. І він позиціонує себе як борець проти системи, рептилоїдів, євреїв, і він такий весь правознавець, юрист, е, доморощений, звісно, на юриста він ніде не вчився. І от він розказує, що Конституція України дуже толкова конституція. Ну, з цим я згоден. Але він промовчав про те, що вона не працює. Ну, а на що? Але от він розказує.
И когда на уроках, да, вот право в школе, нам учитель рассказывал, ну я это помню, может быть, вы не помните, тогда поправьте меня, может, я заблуждаюсь. Так вот, друзья мои, я вопрос касательно, лучшая ли конституция наша вот в Украине на всей-всей-всей планете. Друзья мои, ну мне, по крайней мере, учитель мой, который объяснял, да, вот основы права в среднем учебном заведении, да, вот в средней школе, то он нам говорил: ребята, в Украине самая лучшая в мире конституция, самые прекрасные нормы права, которые защищают, а, охраняют, да, вот те нормы, нормы права, которые, скажем так, упомянуты, да, в Конституции.
Тобто він каже, що <laughs> йому в школі викладали на праві, на предметі праві Конституцію. Тобто розказували, було був предмет права. По-перше, тоді, коли він навчався, такого предмету просто не існувало. Його не було. Не існувало в школі. В шкільних програмах такого предмету не було. П- Можете перевірити. По-друге, доктор Лівсі внесений в базу «Миротворець». Ну, внесений то внесений. Я стукачить не буду, то й таке. Чомусь, але чомусь його не забирають. Ні в тюрму, ні на С Б У, ні на підвал, нікуди його не забирають. І саме цікаве, народився він, доктор Лівсі, Буша Дмитро, в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Ще рахуємо, в школу, значить, він пішов в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому, десь так, да? Е, десять років школи, це плюс десять років. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, ну, або в дев'яносто четвертому, або в п'ятому році він закінчує школу, це якщо була, був четвертий клас. І він розповідає, що йому в школі розповідали про Конституцію. Але як йому могли розповідати в школі про Конституцію, як він школу закінчив в дев'яносто п'ятому, а Конституцію прийняли в дев'яносто шостому? <laughs> Ох і брехун. Я давно за ним дивлюсь, ну, потрошку так піддивляюся. <laughs> Бреше, чувак, стелить таке, що <laughs> просто, просто клоун київський. Але йому люди вірять, йому стадо, а, розкажи нам про живих людей, суверенів, про... розказуй, розказуй нам, на тобі даже грошей. <laughs> Люди люблять дураків і люди люблять обманюватися. Люди добрі, дивіться уважно, на кого дивитеся, що, на кого підписуєтесь, кому вірите. Бо Тому що зараз брехунів, негодяїв, мразот і мерзот розвелось дуже багато. Дуже багато. Тому що е, на попит, на любий попит, а чувак працює на ринку, він розуміє, що якщо люди люблять, щоб їх обманювали, то він вам це дасть з задоволенням. До речі, колись е, щось я йому про нього теж правдиво розказав, а він возмутився, каже: приходь на, на ринг, на бокс, станем в спаринг. Я говорю: хорошо, прийду, куди, коли? Та він мене заблокував. <laughs> Коротше, веселий персонаж, рекомендую підписатися і поржати. <laughs>